Вдосталь нагулявшись, каже пані Ірина, заводить свою чотирнадцятирічну Пусю до найближчого ресторану, аби відпочити.
Я так ну, не бачила перший раз, гуляючи тут у парку, і звернула увагу, що сюди можна зайти з тваринкою.
Для себе замовляє каву, а для карликового пінчера – папучіно. Говорить, його Пуся куштує вперше.
Вона майже все з'їла. А вона ще спочатку, бачили, заривала носом. Нова страва. Треба обнюхати спочатку, потім скуштувати.
Такий напій у меню – це спосіб допомогти безпритульним тваринам, пояснює менеджерка закладу Ірина Грищенко.
Для початку вибрали товариство «Друг». Зараз у нас поки що триста гривень, тому що гості ще не, можливо, мало знають, ще не звикли. Це звичайне молочко або класичне, або безлактозне, ніжне, взбите, тепленьке в пінку молочко.
Представниця Черкаського міського товариства захисту тварин «Друг» Олена Молчанова ініціативу, говорить, підтримує.
Ми неприбуткова організація, і від цього дуже залежить наша діяльність. Чим більше нас будуть підтримувати жителі міста, тим ми більше зможемо допомогти безпритульним тваринам.
А надихнув на доброчинність, пояснює менеджерка ресторану, ось цей безпритульний кіт.
Десь на початку літа до нас прибився котик, дуже кволий, голодний. Команда його якби прийняла до себе, вилікувала.
Тепер, додає, чорнявий важить утричі більше, ніж колись, та шукає нову домівку. Аби допомогти й іншим тваринам, продавати папучіно продовжуватимуть і надалі. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.